Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про важливе: надбавки, соціальні пільги, доступні пенсіонерам і загалом про пенсії в серпні двадцять п'ятого року. А хто має на них право, як їх отримати? З наближенням серпня для багатьох українських пенсіонерів з'являться нові можливості для отримання доплат, надбавок, пільг, зокрема до Дня Незалежності. Давайте розглянемо, на яку ж додаткову фінансову підтримку з боку держави у серпні можуть розраховувати люди віком від шістдесяти років. Адже для багатьох громадян пенсійного віку навіть незначні доплати мають велике значення для нашого з вами повсякденного життя. Тому підпишіться на цей YouTube канал, поставте свою підписку, якщо у вас є аккаунт. Якщо немає, створіть почту, створіть аккаунт. Це займає буквально хвилину. Підпишіться для того, щоб ми з вами не загубилися. Ми з вами будемо на зв'язку на цьому каналі. Цікаві відео і для пенсіонерів, і не тільки. Ми розглядаємо політичні питання, війну, загалом, коли вона закінчиться і що відбувається. Тому підпишіться, а ми з вами починаємо. Доплати українцям у серпні плюс пільги. У серпні деякі пенсіонери мають можливість отримати доплати, які збільшать їхній щомісячний дохід. Це виплати призначаються різним категоріям пенсіонерів за віком, станом здоров'я чи за особливі заслуги. Окрім того, люди похилого віку мають можливість скористатися низкою державних пільг, які допомагають суттєво зменшити повсякденні витрати. Вікові надбавки – це теж важлива історія, адже у наступному місяці зросте розмір пенсій для громадян, які святкують сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесятирічний ювілей. Основна умова для отримання надбавки – сума пенсії не має перевищувати десять триста сорок. Розміри виплат залежать від віку. сімдесятирічним до досягнення сімдесяти п'яти – це триста, сімдесят п'ять вісімдесят – чотириста п'ятдесят шість і вісімдесят років та старше – п'ятсот сімдесят гривень. Важливо розуміти, що доплата для пенсіонерів із зон радіоактивного забруднення теж передбачена. Передбачені надбавки для громадян, які проживають в районах, що зазнали радіоактивного забруднення після Чорнобиля. Має значення факт проживання на забрудненій території або двадцять шостого квітня дев'ятсот, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, або в період до першого січня дев'яносто третього року. Також право на доплату мають офіційно визнані потерпілі, ліквідатори, евакуйовані особи з хворобами, зумовленими радіаційним забрудненням. У двадцять п'ятому році ця надбавка становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню на місяць, що відповідає прожитковому мінімуму для непрацездатних громадян.
Підтримка для самотніх пенсіонерів, яким потрібен догляд, теж передбачена. Люди похилого віку від вісімдесяти років, які живуть одні, не потребують постійного догляду за станом здоров'я, можуть щомісячно отримувати додаткові сорок відсотків прожиткового мінімуму, що в двадцять п'ятому році дорівнює майже, майже тисяча гривень, дев'ятсот сорок чотири, якщо бути точним. Також надбавка для почесних донорів. Пенсіонери, які мають звання почесного донора, здали сорок доз крові або шістдесят доз плазми, можуть розраховувати на додаткову доплату у розмірі десять відсотків від загального прожиткового мінімуму, тобто двісті дев'яносто дві гривні у серпні двадцять п'ятого року. Доплата пенсіонерам із неповнолітніми дітьми. Пенсіонери, які самостійно виховують дітей віком до вісімнадцяти років, мають право на додаткову виплату сто п'ятдесят гривень за кожну дитину. Обов'язкова умова – пенсіонер не повинен працювати або займатися підприємницькою діяльністю. У разі працевлаштування необхідно повідомити пенсійний фонд. Також перелік пільг для пенсіонерів у серпні. Безплатний проїзд для пенсіонерів діють пільги та транспорт. Вони можуть безоплатно користуватися міським громадським транспортом, окрім метро, а також приміським автобусом та електричками. Повна компенсація за комунальні послуги теж передбачена, ви про це знаєте. Жителі сіл, які в минулому працювали у освітніх, медичних або культурних установах, мають право на сто відсотків знижку при оплаті житлово-комунальних послуг. Пенсіонери, які мешкають в містах, також можуть оформити субсидію, якщо витрати на комуналку перевищують розрахований обов'язковий платіж. Також є доплата до Дня Незалежності. Ми це свято з вами любимо, країну ми нашу любимо, тому і країна передбачила хоч і невеликі, але все рівно доплати. На жаль, корупціонерам зараз, ви бачите, доплати більші в мільйонах доларів. От, а звичайним людям, які будували цю країну, які розбудовували економіки, чомусь вони менші. Дивне питання, і владі його треба періодично задавати. Традиційно деякі категорії можуть отримати соціальну допомогу до Дня Незалежності. Таку доплату можуть отримати в серпні пенсіонери, які належать до однієї з наступних груп. А тепер увага! Люди з інвалідністю внаслідок війни – перша група триста. Люди з інвалідністю внаслідок війни – друга група – дві тисячі дев'ятсот. Люди з інвалідністю внаслідок війни третя група – дві тисячі сімсот, люди з особливими заслугами перед батьківщиною – триста, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності – тисяча, колишні неповнолітні та малолітні в'язні концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового утримання – тисяча, члени сімей загиблих захисників та захисниць України – шістсот п'ятдесят, учасники війни та колишні в'язні таборів, особи, привезені на примусові роботи, діти партизан і підпільників – чотириста п'ятдесят гривень. Доплати пенсіонерам, які матимуть на них право у серпні, будуть нараховані автоматично до основної пенсії. Якщо йдеться а, про чинних військовослужбовців, то вони отримують гроші за місцем служби. Військові частини мають право зробити ставку на таких військовослужбовців. Правила субсидій. Житлові субсидії в серпні двадцять п'ятого року зберігають свої розміри, що були визначені на неопалювальний сезон. Наступний перерахунок субсидій традиційно планується з першого жовтня, початок опалювального періоду. Тож наступного місяця виплати не зміняться. Більшості чинних одержувачів субсидії перепризначать автоматично. Ті, хто звертався вперше або змінили склад сім'ї, мають наново подати заяви та декларацію про доходи. В такому разі субсидію можуть нарахувати з місяця звернення. Це можна зробити онлайн або на порталі Дія, на сайті чи в мобільному додатку Пенсійного фонду України, а також особисто в ЦНАПах чи структурних підрозділах Пенсійного фонду. Також документи приймаються місцевими органами влади. Варто додати, що в липні уряд спростив правила отримання субсидій для однієї категорії населення – для прийомних родин і дитячих будинків сімейного типу. Деякі чинники тепер не будуть перешкодою для їх призначення. Стара заборгованість за комуналку, наявність заощаджень, що належать дитині тощо. Також давайте поговоримо про компенсацію за прихисток внутрішньо переміщених осіб. Нещодавно Кабмін затвердив порядок компенсації витрат на комунальні послуги та енергоносії для юросіб та ФОПів, які безкоштовно розміщують В П О. Компенсація за прихисток надається, якщо переселенці виїхали з окупованих або прифронтових територій чи втратили житло. Передбачається відшкодування витрат Ж К Х у межах норми. Компенсація не буде надаватися, якщо В П О вже отримує іншу допомогу, що, до прикладу, може бути субсидія або проживає за адресою понад тридцять днів.
Надання заяв стартує з тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року через портал Пенсійного фонду. Нагадаємо, що компенсація за програмою «Прихисток» надається фізичним особам, власникам будинків чи квартир, які безоплатно дали прихисток нашим співгромадянам на території житла яких почались бойові дії або вони жили на прифронтових територіях. Розмір компенсації становить чотириста п'ятдесят гривень за одну розміщену особу. Давайте підведемо короткий висновок про сказане, зведемо все воєдино. Тож, в серпні двадцять п'ятого року пенсіонери в Україні можуть скористатися різними формами державної підтримки, як у вигляді надбавок до пенсії, так і соціальних пільг. Доплати передбачені для окремих категорій громадян за віком, особливим статусом, станом здоров'я чи життєвими обставинами. Також діють пільги на транспорт, оплату комунальних послуг, а окремі пенсіонери отримують разові виплати до Дня Незалежності. Ці заходи допомагають частково зменшити фінансове навантаження та покращити якість життя людей пенсійного віку. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми боремось з російською пропагандою в українському сегменті YouTube, і ваша підписка для нас катастрофічно важлива. Друге, я попрошу вас написати в коментарях, чому корупціонери живуть краще, ніж пенсіонери. Не соромно? Друге питання. Ось ці соціальні пільги. Напишіть, будь ласка, достатньо вам цього чи ні? Дуже важливо відповісти чесно. І яку цифру ви бачили б, знову ж таки, не мільйони, не сотні мільйонів, а об'єктивно, реально розуміючи масштаби бюджету, яку цифру ви бачили б достатньою саме для себе. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!